Вирішили розмістити депозит у банку, але не знаєте, з якого боку підійти до цього питання? Рекомендуємо розпочати з ознайомлення з інформацією про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Як свідчать результати загальнонаціонального опитування щодо обізнаності споживачів фінансових послуг про систему гарантування вкладів, проведеного Фондом гарантування вкладів у квітні-травні 2025 року, основним джерелом отримання інформації про систему гарантування вкладів залишається банк, у якому відкрито рахунок – 56% опитаних. Не дивно, адже відповідно до закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, банк зобов'язаний розміщувати цю інформацію у своїх приміщеннях та на веб-сайті, а також виконувати інші заходи щодо інформування вкладників. Зміст інформації, що надається потенційним вкладникам у банках, стандартний, а громадянам, що користуються банківськими послугами дистанційно, може повідомлятися засобами електронного зв'язку. Вкладник, укладаючи договір з банком, має підтвердити факт ознайомлення з довідкою про систему гарантування. Більше того, банк має право відмовитися від надання послуги або проведення фінансової операції у разі відмови вкладника від ознайомлення зі змістом довідки та підтвердження її одержання. Довідка містить загальні відомості про систему гарантування, максимальний розмір відшкодування, валюту відшкодування, порядок здійснення відшкодування і строки початку виплат і види вкладів відшкодування коштів, за якими не гарантується. Зразок довідки про систему гарантування вкладів банк повинен розмістити в усіх приміщеннях, де залучають вклади фізосіб, а також на власному веб-сайті. Крім того, відповідно до правил фонду, включати інформацію про гарантування вкладів до виписок із поточних та вкладних або депозитних рахунків. Повертаючись до результатів опитування українців щодо їх фінансових звичок в умовах війни, зауважимо, що більш ніж половина респондентів, підписуючи документи з банком, не звертають особливої уваги на те, про що йдеться в довідці про систему гарантування. Втім, усе ще попереду, адже вкладник має право отримувати від банку актуальну інформацію про систему гарантування як до укладання договору, так і під час його дії. Варто пам'ятати: обізнаний – озброєний, а в нашому варіанті обізнаний – впевнений у надійному захисті власних заощаджень. Ставте вподобайку, якщо це відео було корисним.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.